вісімсот сорок дев'ятий день в Канаді, одинадцяте десяте двадцять п'яте. І сьогодні субота. Гарна, легенька субота. Виспався сьогодні, до обіду поспав. Ну, вчора пізно ляг, само собою, але нічого. Сьогодні гарно поспав, встав, кава, сирничок і в комп'ютер. Поліз в комп'ютер. А ні, який комп'ютер? Зранку в мене після кави я пішов е, до кондиціонера. Бо я ще вчора замітив, вчора вечором замітив, що він не працює. Вже перед тим, як лягати спати, дивлюсь, температура досить висока. Але вночі холодно було і не, не треба було його. А думаю, зранку після кави йду схожу. Пішов. І заходжу в ліфт, якраз офісна працівниця показувала тут новим мешканцям квартири. Ну що, кондиціонер не працює. Пішов, подивився, перезавантажив, все, все запрацювало нормально, стандарт. Бо ми зробили з шефом, шеф попросив зробити кондиціонери, там є такий величезний фен, вентилятор, якщо вода нагрівається, він включається. Але він включається, як сказати, хвилину працює, хвилину не працює. Отак. Він не дивиться на температуру води, вони мусять доставити цю систему зимою. І коли, і там є два режими, автоматичний і ручний. Ручний він завжди включений, автоматичний він там включається, виключається, але він повинен регулюватись. А і off, є off, виключити. І ми вирішили виключити, бо холодно, але система бачить, що щось не так, нема вентилятора і виключається. Спрацьовує захист, бо та система теж не бачить, що вода холодна, що їй не треба вентилятора. І, коротше, воно виключилось. Я пішов додому, заліз в комп'ютер і дзвонить до мене з офісу. В Tower A люди скаржаться, що дуже жарко. А там сонячна сторона, і там е, жарко зразу стає. І така сама ситуація, я пішов туди, перезавантажив, спустився в офіс, зайшов, що там як. І... О, до речі, мені треба контракт перепідписати, забути. За... Не забути. І що? І пішов в магазин, взяв кавуна, взяв сирничок. І то забув, у мене в морозилці вже був сирничок. Ще один докупив, буде, буде запасний. Ще щось взяв. А, захотілося мені зробити піцу. Захотілося піцу зробити, але ще був плов, і піцу зроблю завтра. Піцу зроблю завтра, я розморозив. Бляха, я ж зараз розморозив. Треба буде поставити в холодильник. Я розморозив фарш, і він в мене стоїть. <laughs> Забув за нього. Е, купив лаваш. Хочу дати чуть-чуть е, м'яска на лаваш. Потім ще один слой лавашу. Два тоненьких я взяв лаваш тонесенький такий зовсім. І буде е, якби основа з лавашу, потім сир.
Купив шампіньйони. Я купив не е, такі мариновані шампіньйони, а купив свіжі. Мені подобається, як сам, свіжі шампіньйони, смак аж, м, аж слинка виділяється. Е, на мангалі так само вони будуть в air fry. <clears throat> Так само вони будуть смачні в air fry, повинні бути смачні. От. Треба буде завтра зробити таку піцу м'ясну. Так. Завтра займусь. Тільки фарш треба в холодильник переставити. Добре, що згадав на відео. От, пішов додому і все. Вдома ніби нічого вже не робив. Відпочинок. Вітер зараз похолодало. Вдень було сонце, було вдень тепло, а зараз вітер піднявся, холодно, має бути мороз. Завтра піду. Подивлюсь, треба буде подивитися до кондиціонерів. А сьогодні відпочивати вже позіхаю.